Ні, Сашка это дело.
Так, шановні колеги, всі піднялися після хвилини мовчання? Слава Україні, колеги! Слава Збройним силам України! Прошу сідати. Ми запроваджуємо практику, будемо тепер старатися щодня виходити міською радою на дев'яту годину. Хай інші дивляться і роблять аналогічним чином хвилину мовчання всі разом, щоб проводити інші установи, підприємства, організації. Будемо старатися це робити, бо люди байдужі, на превеликий жаль. Треба хоч якісь кроки робити, щоб байдужість знімати. Шановні колеги, давайте привітаємо Романа Латика. Він на цьому тижні мав день народження, так що привітаємо з Романом. Так, Аделіна вже збоку там вже домовляється. Що у нас, дівчата, з кворумом, Марта Васильівна? Добре з кворумом. Шановні колеги, сьогодні е, порядок денний не, не є широкий. Е, Вам, напевно, роздали сім питань порядку денного, але за вчорашній день ще виникла потреба в трьох питаннях. Питання одне – це стосується надання міському комбінату комунальних підприємств дозволу на встановлення дитячого майданчика. Це ми його встановлюємо за благодійні кошти працівників виконкому та благодійного фонду «Оберіг доброти» на вулиці Вишневій на Новому Світі. Ініціатором там була дружина загиблого Довгань із села П'ятничан. Ми там біля їхнього будиночку це зробили, але щоб це якось узаконити, щоб не тягнути, доповідатиме Стасій той проект рішення. І два проекти рішення пропонує вчора Наталія Іванівна Ковалишина. Є Наталія Іванівна Ковалишина? Вони називаються про влаштування малолітньої у ка ен пе «Лорд» Львівський обласний спеціалізований будинок дитини Мальви. І другий проект рішення про внесення змін у рішення виконкому Стрийської міської ради від першого серпня цього року, двадцять четвертого, про надання статусу дитини-сироти. Рішення під номером триста шістдесят чотири. Тобто наш порядок денний розширяється з семи до десяти питань. Якщо нема заперечень, то я би поставив на голосування порядок денний за основу. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу, прошу голосувати.
Дякую. Проти? Утримався? Немає. І тепер пропозиція включити цих три додаткових проекти рішення, які я озвучив. Хто за включення цих трьох проектів рішень, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Немає. Пропоную проголосувати за порядок денний засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради від третього жовтня в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Порядок денний затверджений. Запрошую до доповіді перше питання. Начальник управління, начальниця управління соціального захисту Надія Степанівна Петрук. Прошу.
Шановні Леонідович, члени виконкому, вашій увазі пропонується проект рішення про надання одноразової грошової допомоги громадянам Стрийської міської територіальної громади. Є на сім додатків на загальну суму мільйон триста один п'ятсот. З них мобілізованих вісімсот десять осіб.
триста двадцять. Мільйон триста двадцять один, так? Мені почулося триста.
Мільйон триста двадцять один п'ятсот, сто чотирнадцять осіб, сім додатків, із них мобілізованих вісімсот десять осіб.
Колеги, запитання по цьому проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання одноразової грошової допомоги громадянам Стрийської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наталія Засанська, начальниця служби з питань торгівлі, побутового алкоголю та захисту прав споживача. Ваш проект рішення.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, до вашого розгляду пропонується проект рішення про надання погодження на розміщення та проведення ярмарку «Стрий Органік Фест осінь дві тисячі двадцять чотири з двадцять четвертого десятого по двадцять сьоме десяте цього року. Розглянувши подану заяву керівника кооперативного бюро харчування «Віра» Маковського Петра Ільковича та враховуючи лист управління містобудування та архітектури та лист управління житлово-комунального господарства, надати погодження на розміщення та проведення ярмарку «Стрий Органік Фест осінь дві тисячі двадцять чотири керівнику кооперативу бюро харчування «Віра» Маковському Петру Ільковичу в місті Стрий на майдані Ринок з двадцять четвертого десятого по двадцять сьоме десяте цього року. Режим роботи даного об'єкту з восьмої ранку до двадцять другої години. Даний керівник кооперативу Маковський Петро Ількович зобов'язаний укласти договір на право тимчасового користування окремих основних елементів благоустрою комунальної власності на умовах оренди, розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності, а також він зобов'язаний укласти договір на вивезення твердих побутових відходів. Даний керівник даного е, ярмарку, він е, відповідь, повністю несе відповідальність за пожежну безпеку, сантехнічне обслуговування та збереження справного покриття зелених насаджень, громадського порядку та безпеку учасників та відвідувачів даного ярмарку. Подати виконання цього рішення Склад міського голови Михайла Журавчака.
Традиційно, колеги, декілька разів на рік кооператив здорового харчування «Віра» проводить ярмарки в Стрию, і от вони просять провести цей ярмарок і цієї осені, в жовтні, з двадцять четвертого по двадцять сьоме жовтня. Чи будуть запитання по цьому проекту рішення? Все ніби прописано, так як попередні рази ми приймали рішення. Доповнень немає, зауважень. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання погодження на розміщення та проведення ярмарку Стрий Органік Фест осінь дві тисячі двадцять чотири з двадцять четвертого десятого цього року по двадцять сьоме десяте цього року. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, пані Наталія. Ігор Ярославович Пастушин, ваші п'ять проектів рішення. Прошу.
Шановний голово, шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується проект рішення про передачу житлових будинків в управління О С Б Гайдамацька чотири О С Б Стрий Парк. К П У К «Комфортний Стрий» управителю передати управління О С Б Гайдамацька чотири житловий будинок технічну документацію по вулиці Гайдамацька номер чотири самбірський п'ять, як попередньому власникові передати в управління О С Б Стрий Парк житловий будинок номер два по вулиці Ліщинській. Комісії провести передачу житлових будинків та оформити акт на прийому передачі. Контроль за виконанням рішення покласти на заступника міського голови Михайла Журавчака. Цей будинок Ліщинських два, хочу коротко розповісти, це будинок військових, який недавно збудований. Це сорокаквартирний будинок. І жителі запропонували, бо попередній також є де О С Б Б ПАП, це теж військовий, на Саксаганського, і теж військові очолюють як голови О С Б Б. І тому вони захотіли, щоб ми передали О С Б Б, і тому передаємо будинок.
Буде два будинки.
Два будинки в одному О С Б Б, які жителі ті військові вже міняли ці будинки.
Колеги, зрозуміло? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про передачу житлових будинків в управління О С Б Б Гайдамацька чотири О С Б Б Стрий Парк. Стрий Парк. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про внесення змін у рішення міськвиконкому від двадцять першого липня двадцять другого року номер двісті сімдесят п'ять про утворення міської постійно діючої міжвідомчої комісії з розгляду питань, пов'язаних з відключенням від мереж центрального опалення, гарячого водопостачання. Тут е, зміни, я коротко доповім, в частині складу комісії замість Андрія Шапочника Олег Ліщинський і замість Пастуха Роман Голоско, це по управліннях змінилися посади, а також внесені зміни в положення, три пункти додаються важливі. Це чотири дванадцять у разі надання дозволу на відключення централізованого опалення Т Д К повідомляють про те, що виконання робіт, пов'язаних з відключенням від цього, можливе тільки в міжопалювальний період, але не пізніше, ніж першого вересня. Також пункт чотири дванадцять, що власник і співвласник, в тому числі житлового будинку, подає до органу місцевого Самоврядування заяву про відключення будівлі, в тому числі житлового будинку, яка складається в довільній формі із зазначенням причини відключення, а також інформацію про намір влаштування будівлі системи індивідуального чи автономного теплопостачання іншого виду. І пункт чотири чотирнадцять: орган місцевого самоврядування відповідно до законодавства розглядає подані документи в наявності, затверджені схеми теплопостачання відповідного населеного пункту. Такі включення.
У мене питань особисто з приводу складу немає, а по цих пунктах трьох їх пропозиція від кого?
Це до нас зверталися уповноважена з прав людини, до нас це було звернення від О С Б Б на Ланах. Він звертався щодо розгляду колективної заяви, у нас такого положення не було.
Угу.
Але відповідно просить, щоб ми таке включили, ми включаємо, щоб розглядати колективні заяви.
Добре, але оце, що ми обмежуємо не пізніше першого вересня, можливо, тільки міжопалювальний.
Ну, це вже потім, тому що не, не, нема змоги потім підготувати до опалювального сезону.
Угу. Колеги, які запитання по цьому проекту рішення? Комісія постійно діюча, вона і зараз діє, просто двох ми вивели Шапошников і Пастух, входять Волоска і, і Араківський, ну і додали в положення саме оці пункти. Ви чули, про які я запитав доповідача. Якщо нема питань, переходимо до голосування. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про внесення змін у рішення міськвиконкому від двадцять першого липня двадцять другого року номер двісті вісімдесят п'ять про утворення міської постійно діючої міжвідомчої комісії з розгляду питань, пов'язаних з відключенням від мереж центрального опалення та гарячого водопостачання. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Наступне. Дякую.
Про передачу житлового будинку на самостійне управління співвласникам. Передати ПРАТ «АВП «Комфортний Стрий» як управителя житлових будинок з технічною документацією власником квартири у власність осіб на постійне управління будинку номер дев'ять А по вулиці Грабовецька. Комісії провести передачу житлових будинків та оформити акти прийому передачі. Контроль виконання рішення покласти на заступника міського Михайла Юрійовича.
У мене в зв'язку з цим виникає питання, Ігор Ярославович. Скажіть, ми передаємо будинки. Ми звертаємо увагу, квартири, які в тих будинках ми передаємо, вони всі приватизовані чи не приватизовані?
Звертаємо увагу, так, звичайно, у нас є комісія, яка працює по тих, ми звернення опрацьовуємо. Е, відповідно до, подаються протоколи, в протоколах зазначаються, е, ну, відповідно до яких вони власники квартири. Ми звіряємо, чи вони є власниками квартири, чи ні.
Ну і яка там потім процедура, якщо там хтось не приватизував, далі хоче приватизувати?
Звертаються до нас.
Звичайно, воно залишається. Вони, це передається будинок позаквартирний, тобто поза, позажитловий фонд. Це не йде мова, що разом з квартирами, це йде мова тільки позаквартирний фонд і технічна документація.
Угу.
Квартири, вони як залишаються в приватній, чи в комунальній, чи в державній власності, вони так і залишаються.
Тобто ми передаємо площу, яка не включає квартири.
Так, позаквартирний житловий фонд, тобто не житловий фонд, підвали, сходові клітки, мережі.
І потім до, до приватизації О С Б Б і співвласники ніякого стосунку не мають, вони все рівно звертаються до нас.
Немає, немає. Все одно до нас. Єдиним органом, який займається приватизацією на місцях, це орган місцевого самоврядування.
Добре, дякую. Колеги, які питання є до доповідача? Нема. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про передачу житлового будинку на самостійне управління співвласникам. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Наступне.
Про встановлення ка пе «Стрийтеплоенерго» термічно обґрунтованих тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання для потреб населення, бюджетних установ, релігійних організацій та інших споживачів, тарифів на послуги з постачання теплової енергії для населення та тарифів на послуги з постачання гарячої води для бюджетних установ. Установити тариф комунальному підприємству «Стрийтеплоенерго» тариф на теплову енергію для потреб населення на рівні дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто одна копійка за гігакалорію без П Д В, такими складовими на виробництво теплової енергії тисяча дев'ятсот тридцять п'ять кома дев'яносто чотири, тариф на транспортування теплової енергії шістсот сімдесят два кома вісімнадцять, тариф на постачання теплової енергії сорок сім сімдесят дев'ять. Для потреб бюджетних установ на рівні чотири тисячі вісімдесят чотири гривні двадцять чотири копійки, тариф на теплову енергію для потреб релігійних організацій на рівні три тисячі вісімсот вісімдесят чотири гривні вісімдесят чотири копійки, для потреб інших споживачів три тисячі вісімсот вісімдесят чотири гривні вісімдесят чотири копійки. Затвердити структуру тарифів на теплову енергію і виробництво згідно з додатком номер чотири, тарифи на теплову енергію та її виробництво за установку з використанням альтернативних джерел енергії на рівні дев'яносто відсотків від тарифу на теплову енергію, вироблену з використанням природного газу на рівні дві тисячі чотириста шістдесят дві гривні тридцять дві копійки, це є для потреб населення, три тисячі п'ятсот шістдесят два гривні десять копійок, це є виробництво зеленої енергії потреб бюджетних установ, а інших і релігійних дві тисячі чотириста шістдесят два кома тридцять два. Тариф на послугу постачання гарячої води для бюджетних установ двісті сорок п'ять гривень десять копійок за метр кубічний без П Д В. Тариф, тариф на послугу постачання гарячої води для бюджетних установ на установках з використання альтернативних джерел на рівні двісті двадцять дев'ять гривень двадцять вісім копійок за метр кубічний без П Д В. Заборонити підвищення для категорії споживачів населення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання і послуг з постачання теплової енергії. Комунальному підприємству «Стрийтеплоенерго» з початку опалювального сезону двадцять четвертого двадцять п'ятого років проводити розрахунки споживачам категоріям населення згідно тарифів, які Які діяли під час впровадження воєнного стану двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року і були затверджені рішенням виконавчого комітету Стрийської міської ради номер триста двадцять вісім від сьомого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Економічно обґрунтовані тарифи для теплового споживачів населення застосовувати через шість місяців після припинення воєнного стану в Україні. Рішення набуває чинності дати його офіційного опублікування. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Михайла Володимира Михайловича. Якщо є запитання, є представники, що є запитання.
Ви коротенько скажіть, наскільки зростає?
шість з половиною процентів для бюджетних установ.
шість з половиною для бюджету, для населення.
Ми, ми не мораторій
Мораторій я знаю, але ми ж ставимо все рівно тариф, затверджуємо, він змінений.
тридцять відсотків.
тридцять відсотків.
Така різниця в тарифах.
Ну, бачите. Я хочу, щоб члени виконкому все розуміли, все знали. Значить, ми не застосовуємо тариф, який зараз економічно обґрунтований, затверджуємо, бо є мораторій. Ми нараховуємо все рівно на перший день війни, той, який був. Через шість років, через шість місяців після війни ми будемо застосовувати той тариф, який приймаємо зараз. Але економічно обґрунтовані тарифи – це наш обов'язок приймати. Зараз різницю з тарифів мала би держава виплачувати для того, щоб комунальне підприємство не несло збитки. Це все лягає поки що в заборгованість, але поки що рішення з боку держави з цього приводу, на жаль, немає. Під цим приводом є добавлення чотири відсотки до П Д Ф О, щоб ми могли з цих коштів підтримувати комунальне підприємство. І нас, наприклад, чекає найближчим часом рішення допомогти підприємству теплокомуненерго перед опалювальним сезоном стосовно їхніх боргів, які в них є перед Львівгазом за розподіл е, транспортування газу. І ми змушені будемо це робити, тому що будемо мати опалювальний сезон з проблемами, можуть не включати. Тому е, ми знаходимося в такій ситуації не ми одні, а вся країна з теплокомуненерго. Але хочу, щоб ви просто розуміли, що для населення тариф, він теж піднімається, але не застосовується. Для бюджетних установ застосовується. Тобто це ми це навантаження на бюджет, ну, тому що підприємство економічно має працювати. Ми це все приймаємо зараз для того, щоб врахувати в показниках бюджету на наступний рік, формування його, який буде тариф за теплопостачання. У мене ще, Ігор Ярославович, питання впровадження воєнного стану на двадцять третє лютого. Чи на двадцять третє лютого, хіба що чи на двадцять четверте?
Запроваджувалося воєнний
Ну, чи правильно тут сформульовано? Які діяли на час, на час впровадження воєнного стану двадцять третього, тобто перед двадцять четвертим тобто.
А тоді, коли голосувала Верховна Рада.
Ну, просто подивіться технічно, чи це правильно тут написано, на двадцять третє лютого чи на двадцять четверте.
Воєнний стан запровадився двадцять четвертого.
Але тарифи, перепрошую, але тарифи діяли на той момент, які діяли, такі ми застосовуємо сьогодні.
Що на двадцять третє? Ну, можливо, тут переграти якесь формулювання, бо я, я читаю, я читаю, що впроваджений воєнний стан двадцять третього.
Формулювання.
Я так читаю це. Може так і написати, які діяли на двадцять третє лютого до запровадження, тоді буде зрозуміліше.
До, може до Партія воєнного.
Прошу стилістично людям.
Я зрозумів. Добре.
Питання, колеги, по цьому проекту рішення. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про встановлення комунальному підприємству «Стрий-Теплоенерго» економічно обґрунтованих тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування, постачання для потреб населення, бюджетних установ, релігійних організацій та інших споживачів, тарифів на послуги з постачання теплової енергії для населення та тарифів на послуги з постачання гарячої води для бюджетних установ. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. І ще одне ваше.
Про виконання заходів щодо підготовки об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році. Інформацію начальника управління Ж К Г Івана Басовського щодо виконання заходів з підготовки об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період на четверте п'яте липня взяти до відома. Керівникам К П «Стрий-Теплоенерго», К П «Стрий-Водоканал», К П «Водоканал Стрий», Стрийський М К К П, Т Ц К «Комфортний Стрий», управління освіти, управління культури, молоді та спорту, Т В О «Смол», Центр первинної медико-санітарної допомоги Стрия та К Н П «Стрийський Т В Н Р Д» завершити роботи, виконання яких було заплановано в заходах щодо підготовки об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період, забезпечити погашення заборгованості населення за спожиті енергоносії та житлово-комунальні послуги, директору К П «Стрий-Теплоенерго» забезпечити якісну експлуатацію котелень, тепломереж, нагрівання та теплопостачання під час проходження опалювального періоду на четверте п'яте роки, контроль за виконанням даного рішення покласти на першого заступника міського голови Миколи Дмитришина, заступника міського голови Михайла Ковальчука Костянтина Т. Ці заходи всі є в додатках. Ми пройшли під головуванням Миколи Степановича, були наради неодноразові.
На скільки відсотків при-, приблизно виконані?
Ну, в загальному е, десь дев'яносто. Є ще питання по управлінню освіти деякі. Вони в роботі і вирішуються. На контролі Миколи Степановича.
Може, вартує в пункті два один написати, до якого числа завершити роботи, які були заплановані?
А вони у нас є в заходах, там в табличках були, там, здається, було до першого листопада.
Згідно заходів, так?
Згідно заходів, так. Вони були просто далі по Є такі, що постійно працюють, ну, чистка.
Забезпечити погашення заборгованості населення. Як вони забезпечують? Це судова практика, робота.
Ну, це робота, проводити ту роботу, щоб підприємства комунальні не конфлікт.
Бо я отак не люблю, ви знаєте, оці от слова, які перейшли до нас, формулювання, які перейшли до нас від Радянського Союзу. Кирила спрямовував, забезпечити, унормувати. Я би ліпше, я би ліпше писав так: проводити роботу щодо претензійної, там, ну, конкретизувати, претензійної, ну, шукав інші формулювання. Я не кажу, що зараз це так треба переробити, але просто врахуйте так, от, забезпечити. Ну, що він забезпечить? Ну, як, якісь дії конкретно списати, які дії проводити по погашенню. Покращити там претензійну роботу, і, і якось я би її порівнював, ту претензійну роботу, як от підприємство мало заборгованості, яка стала, яка робота проведена, тоді видно ефективність діяльності підприємства. Отак це виглядає як такий черговий пункт у рішенні. Забезпечити. Ну, забезпечити.
Зрозуміло. Дякую.
Ну, колеги, є ще запитання по цьому? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про виконання заходів щодо підготовки об'єктів житлово-комунального господарства до роботи в осінньо-зимовий період двадцять четвертого двадцять п'ятого років. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. І додаткові питання. Андрій Васильович Стасів. Про надання міському комбінату комунальних підприємств дозволу на встановлення дитячого майданчика.
Доброго дня, шановний пане голово, члени виконкому, колеги. До нас давно звернулася Людмила Довгань, вдова загиблого героя, яка має двох дітей, і вона так само, я розумію, що вона проживає і в П'ятничанах, і вона проживає на вулиці Вишневій з дітьми, це мікрорайон, це Новий Світ. У них двоповерховий житловий будинок, який має велику територію, і на тій території вона попросила нас допомогти встановити два елементи дитячого майданчика для того, щоб діти мали психоемоційне розвантаження, бавились там. І в силу певних обставин, тому що це потребувало би проекту, там довготривала процедура, ми вирішили з працівниками міської ради, оскільки часто так робимо і скидаємося для потреб фронту, закупити один елемент дитячого майданчика, а другий елемент дитячого майданчика фонд «Оберіг доброти» заспонсорували. Для того, щоб міський комбінат його встановив, ну, по-перше, прийшли на ту територію з мешканцями, погодили місце встановлення і Комбінату, щоб встановити цей майданчик, треба йому рішення виконкому дати дозвіл, а тому і так звучить рішення про надання міському комбінату комунальних підприємств дозволу на встановлення дитячого майданчика. Пункт один. Надати міському комбінату комунальних підприємств дозвіл на встановлення дитячого майданчика в дужках два елементи, придбаних на благодійні кошти працівників виконавчого комітету Стрийської міської ради та благодійного фонду «Оберіг доброти» на земельній ділянці комунальної власності, розташованій біля будинку номер шість по вулиці Вишневій у місті Стрию. І пункт номер два. Управління архітектури містобудування Оресту Телішевському надати витяг з містобудівної документації на дану земельну ділянку. Контроль за даним виконанням за рішенням скласти на першого заступника міського голови Миколи Дмитришина.
Колеги, зрозуміло? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання міському комбінату комунальних підприємств дозволу на встановлення дитячого майданчика. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую, Юрій Васильович. Наталія Іванівна, прошу ваші два питання.
Шановний голово члени виконкому, вашій увазі пропонується до сесії проекту рішення про внесення змін у рішення виконкому Стрийської міської ради від першого серпня двадцять четвертого року номер триста шістдесят чотири про надання статусу дитини-сироти. А саме пункт один викласти в новій редакції, е, надати неповнолітньому Марку та малолітнім Віталію та Костянтину статус дитини-сироти. Оскільки при винесенні, вже коли приймалося рішення виконкому, це було першого серпня, а старшому хлопчикові тридцять першого липня виповнилось чотирнадцять років. Тому мали внести такі зміни.
Зрозуміли, колеги? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про внесення змін у рішення виконкому Стрийської міської ради від нуль першого нуль восьмого двадцять четвертого року номер триста шістдесят чотири про надання статусу дитини-сироти. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Ще одне.
Про влаштування малолітньої в ка ем пе О Львівський обласний спеціалізований будинок дитини Мальви. Розглянувши заяву Зозуляк Мар'яни Зіновіївни, жительки села Стриганці, та рішення, враховуючи рішення комісії з питань захисту прав дитини, тимчасово влаштувати з четвертого жовтня малолітню Зозуляк Яну комунальне некомерційне підприємство Львівської обласної ради Львівський обласний спеціалізований будинок дитини Мальви терміном на шість місяців. Це була заява матері.
Чому тимчасово на шість місяців? Отакі.
Так передбачено, так, дитину влаштовують на шість місяців, і згодом ми повинні далі продовжувати або мати е, бувають такі складні життєві обставини, повертаємо дитинку в сім'ю.
Тобто, що шість місяців переглядається?
Так.
Все зрозуміло. Зрозуміло. Колеги, питання?
Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про влаштування малолітньої у комунальне некомерційне підприємство Львівської обласної ради Львівський обласний спеціалізований будинок дитини Мальви. Сказали прізвище не старше, не забули. То не є проблема. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, колеги. Порядок денний вичерпаний засідання виконкому. Я хотів би вам довести інформацію. Ми плануємо поїздку від міської ради на схід до наших хлопців, тому будемо просити поповнювати благодійний рахунок як підприємства комунальні, так і працівників виконкому. Ну і старостам подумайте, чим можна підсилити, тому що сформована робоча група під керівництвом Андрія Васильовича. Збираємо, чим, з чим ми будемо їхати, щоб ми могли провідати наших хлопців на їхніх позиціях перед, перед зимою. Прошу.
Олег Леонідович, є питання. Е, мене пропозиція. Я думаю, що староста зі мною погодиться. Зараз, коли вже стабілізувалася ситуація зі світлом, може би ми в селах включили вуличне світло, тому що е, великі.
Я почув першу таку пропозицію сьогодні.